Добрий день. Ми з України, з Криворіжжя. У нас ось така погодка сьогодні. Трішечки хмарно, але є й сонечко. Ой, так, знаєте, настрій підіймається. Ось така ще у нас куча дров. Чоловікові робота. Це все перепиляти. І ось сюди складемо. Та нехай буде. У нас ще піч в селі. Треба, щоб були дрова. Так, ну що, зібралася я на город, підемо в теплиці, подивимося, що там. Так, ну що, прийшла на город і відразу ось така картина. Чоловік прийде, допоможе, треба це підняти. І ось бачите, що в мене вийшло. Вітра дуже сильні. Сьогодні ще так більш-менш, але дує теж добре. І ось бачите, що мені зробило. Зірвало, зараз буду все крепити наново. Ось такі справи. Теплиця, слава Богу, стоїть. Є така надія, що може сьогодні почнемо ремонтувати. Так, зараз буду, прийдеться зайнятися моєю полуничкою. Бачите, яка вона гарненька, хоч тепер видно. Піде. Так, ну що, зараз застелю, а потім вже всі справи. Так, я вже в теплиці. І в теплиці у мене двадцять три градуси. Ось така тема. Зараз повідкриваю парники. І треба мені, ой, жарко тут, працювати отут по центру. Все треба прибрати, перекопати, приготувати для гороху. Тут буде рости горох. Так, ну що, пройшлася я по своїй редисочці. От, прорідила її. Залишилась така геть дрібна, не знаю, надіюсь, дозріє, бо ця вже грядочка мені потрібна. А потрібна, є такі плани, не знаю ще, не буду нічого загадувати, але хочу до того, як тут я буду висаджувати помідори, виростити тут картоплю молоду. Оце так я надумала, є в мене посівний, і думаю прибрати редиску і посадити картопельку. Так, ось, бачите, прорідила редисочку, ось такий врожай в мене є. На салатик дітям буде. Для цього це все і робилося. От.
Ось така редисочка на салатик в мене є. Так, значить, що в мене тут по центру? Що я зробила? Я прорвала добре бур'ян. От, весь. І перекопувати я не буду. Чому не буду? Тому що койде в мене попадається ось такий салат. Нехай буде, хоч щоб він виріс та буде на салатик, так? Попадається в мене кропик. Ось дивіться, який кропик гарненький. Його багато. І ось така мері. Ось така мері тут росте. Як буду саджати помідори, напевно, що це все я перекопаю. Але зараз мені не горить, в мене буде ранній кропик, в мене буде мері ось така на салатик, в мене буде салат. І ще, що я тут в себе знайшла. Ось так от полола-полола. І ось дивіться. У мене є капуста мізуна, виросла, не знаю звідки. Принесла я десь насіння, напевно, з ногами, не знаю. Ось от така мізуна, величенька, дивіться, яка гарна. Тому перекопувати поки не буду. Вітер у нас, ой, страшний, не знаю, чуть мене. Так, зараз хочу ще бистренько пробіжуся по шпинату, прорву бур'янець. І ось в цій тепличці, ні, не все, неправду кажу. У мене ще он, ця мері, по-перше. Зараз секатор візьму, там це виріжу, щоб їй посвободніше було, може, що якийсь врожай ще буде. І прибрати руколу. Зараз я її сьогодні приберу. Ось такі, ось така краса. Такі справи на сьогодні. Зараз ще попрацюю. Так, прийшла в хату, зараз розділаю цю редисочку, складу і піду далі. Хто там казав, які в мене там ручки, пальчики і всі діла. Ось дивіться, це в перчатках. Все я працювала. Ось такі ручки гарненькі. Це через рукавиці. Ось. І це тільки початок, це таке я майже нічого й не робила, можна сказати. Ось так. Пом нічого, помиємо, все буде добре. Ось так. Зараз помию, позрізаю і далі. Так, таке погода хороша, вітер сильний, не знаю за що, за що хапатися це. Так, купила ось такі штукенці, зараз буду робити Свою полуничку, щоб не здувало. Зараз буду оце закріпляти, це агроволокно, тому що вітра в нас ще обіцяють ще більше, вітер дує. Треба зробити до ладу це все. Приготувала молоточок. Я вже їх з таки... працювала з такими штуками. Ось такі взяла длінші, ось такі, бачите, які хороші. Треба собі в село взяти, я там теж буду стелити агроволокно, треба буде собі купити такі. От, ну все, за роботу. Так, щось сонечко у нас сховалося. Так, робота кипить, як бачите. Ось я вже тут поробила ось ці парасольки, позабивала, повитягала свою полуничку, бо вона там поховалася. Ось така. Вся гарненька, серединка є, тут, тут, тут все добре. Так, руки. Тут там казав, що я не працюю. Ось такі страшні. Нічого, все помиємо. Зараз ще в мене залишилось. Зараз зніму, як я їх забиваю. Там нічого складного, просто береться молоток і забивається ось такий, ось така парасолька. І все, ніякого клопоту. Слава Богу, полуничка на місці. Вона просто там поховалася, я думала, не дай Бог, її порвало, поламало або ще що. Ні, все добре, зараз повитягаю, допрацюю, ще трохи залишилось. І, напевно, ще піду в теплицю. Ну, там який конденсат гарненький. Ось такі справи. На прикладі трошки забила вже, тому що одною рукою невдобно. І добре прибити все. Ось так, зараз подостаю ще полуничку свою. Так, ну все, полуничку мою врятовано. Все добре, я навіть її попорала, поприбирала погані листочки. Все, бур'янець, який там ще через дирочку проліз. І все ось завдяки ось таким парасолькам. Дуже класно тримають, надіюсь, все буде добре. Ну, і проволока моя тримала непогано, але, бачите, як почались вітра, всю зиму пережило, а почались вітра і все. Поодривало. Я думаю, буде все добре.
Так, робота кипить. Ось так тепер в мене, дивіться, теплички. Ой, сонце страшне світить, нічого не видно. Ось дивіться. Ось і руколка. Вооружилась я цим і вперед. Ось тут прибрала чистенько, а тут тепер ось так. Мері теж прибрала, росте. Ось така краса. Скоро тут буде горох. Все буде красиво. Так, і тут робота кипить. Чоловік потихеньку відремонтує, і я тут буду працювати. Отак. О. Бачите, який бур'ян? Шикарний. А шикарний для чого? Для мого е, цього зеленого чаю для рослин. Це все вирву і все буду переробляти. Потім покажу. Фух. Краса, надіюсь, нарешті все буде добре з моєю тепличкою. Ого. Так, сонце світе. Показую, що зробили. Ось так зробили. Тримається добре. Я довольна, всі довольні. Ось. Чітко. Слава Богу. Тепер вітер мені не страшний. Ну, звичайно, є незручності деякі, але все буде добре. Буде важко витягнути звідси агроволокно, та я впораюсь. Головне, що тепер я можу тут працювати. Потрошку почну все тут налагоджувати, порядочки зроблю. Нарешті дочекалася. Ось так. Зробили з дерева, з брусків. Отак, все при... Чоловік присверлив, зробив.
Нормально, хоч так. Ну, хтось, звичайно, скаже, що треба було робити нову, там, і те, і се. Ну, у нас поки що немає на це можливості. На що є можливість, так і зробили. Я рада і довольна, що хоч так. Можна тут саджати. Все буде нормально. Ось такі справи. Ще тут безлад. Нічого, порядочки я тут наведу. Все буде добре. Вже можна потрошку тут щось саджати, щось буду вже робити. Ось такі справи. Ще початок лютого, сьоме число. Ще все попереду. І ось так в другій теплиці. Навіть не знаю, закривати на ніч. У нас плюсова температура. Може, і не буду закривати парнички, навірно. Нехай дихають рослиночки. Нехай ростуть. Ось такі в нас справи на початку лютого. Ось так виглядає з іншої сторони. Кривенька, звичайно, а як же ж. Погнуло її добряче. Але тримається і добре. Так, ну що, встигла сьогодні, те зробила. Зробила б, звичайно, трішечки більше, прибрала б тут, якби не полуниця. Але трішки прийшлося попрацювати з полуничкою. Ну, нічого. Зате вона тепер вже вкріплена так, як треба. Ось такі справи на городі бджілки. сьоме лютого.